ЄС завдає удару по Росії черговим пакетом санкцій. Що там торгівля дронами зі Сполученими Штатами в Україні анонсували відповідну угоду і чого чекати від нового раунду переговорів між Україною та Росією у Стамбулі? Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні! Гаран, слава! Давайте почнемо з головного. Отже, його називають найжорсткішим. Європейський союз цього тижня таки запровадив 18-й пакет санкцій проти Росії. Що увійшло в нього, і як це вплине на Росію, особливо що стосується зниження цінової стелі на російську нафту направду дуже хороший крок уперед. Дійсно поділяю вашу думку, що це дуже жорсткий пакет санкцій. Але давайте зразу видихнемо, понизимо планку ейфорії, бо вона вже є у суспільстві, що мовляв, завтра у росіян закінчаться гроші і їм кінець. Дійсно, дійсно сьогодні буде вдаватися в деякі стратегічні повторювання. Перш ніж перейдемо до розбору самого пакету санкцій. Московська імперія в історичному контексті функціонує так, що допоки в них є вільно конвертована валюта, підкреслює саме валюта бо ця держава ніколи не спромоглася виробляти щось по справжньому достойне, допоти вони живуть. Перший історичний приклад про нього вже говорив. Але нагадаю ще раз: початок ХХ століття, британці заміщають російську пшеницю на американську під тиском Першої світової війни колос склався і вже тисячу разів розбирали саме нафтовий аспект. Вісімдесяті роки ціна на нафту падає, точніше її збивають американці і британці із допомогою Саудівської Аравії нижче ніж 20. Барелів ніж 20 доларів за барель, імперія знову упала, але є принципова різниця історичного контексту, і ми зараз про це обов'язково скажемо, у чому наполягає на відміну від тих часів, коли і царська, і радянська імперія не були аж надто сильно інтегровані у світову економіку. А до речі, минулої програми всім кому цікаво, бо це взаємозв'язані речі, ми розбирали, що ця комора може забезпечити у світовому вимірі, починаючи від зернобобових нафтогазу, закінчуючи е, каучуком. Зараз Росія інтегрована сильно і є сировинною основою для багатьох виробництв. Оце важливий посил. Чому це принципово? Бо ще раз не можна піднімати планку очікування вище ніж можна. А тепер розбираємо сам санкційний пакет. Ще одне відволікання дещо у бік. Сам їхній недофюрер сказав, що ми найбільш санкціонована країна у світі. Це відповідає дійсності. Він називає цифру десь у 28 тисяч санкцій. Думаю, це з точки зору пропаганди, дещо піднято угору, але це дійсно. исно. Так. Одже, сам пакет нафта Про це не говорив ліневий. Нагадуємо, вони і досі великий видобувач нафти в межах 9 мільйонів барелів на добу, плюс-мінус. І десь до третини цього всього вони возять саме морем. Це 3-3,5 мільйонів барів на добу. Розуміємо, що всі судна, котрі вони фрахтують, а це в межах тисячі. Є навіть думка, що 1200, а то і більше. Це все за кордоння. Десь до півтисячі під санкціями. Отже, цей блок зменшується суттєво. Вони не зможуть це пере. Перевозити, а зменшення навіть на кілька доларів ціни дуже сильно по них б'є. До речі, на правду, ду вже все порахували до останнього долара, до останнього цента. Якщо така ціна утримається хоча б рік, а я не маю сумніву. Більше того, упевнений, що будете вниз, а не уверх, то росіяни утратять як мінімум 20 мільярдів доларів на рік. Це гігантська сума. Ще один цікавий зріз, про це треба сказати, бо ти йде разом у цьому економічному блоці. За Дозвольте фітіями. я поточню, як швидко ціна може вийти на оцей рівень 47,6? та це тижні. Це тижні, якщо це вже документ, якщо це вже є зобов'язання для всіх, то це тижні, ну хай місяці, не більше вона буде туди рухатися. Плюс, крім Європейського союзу, так правильно все поточнули. Скажімо, Британія також е, долучилася до цього процесу. І є ще нюанс, то також треба це сказати. Бо це е, ціна стосується тільки цив, так званого цивілізованого демократичного західного світу. Бо як буде там у тих тираніях, скажімо, Китайців і Індії, які закупляють все ж таки не тільки е, ту нафту, котра возиться та. Анкинами, а і трубопровідно, а ще цистернами возять, не забуваємо є великий трансип, і є цистерни до ну до, до 50 тонн. які це все можуть перевозити. Про те, що ніхто не говорив ще також ще точка, у яку треба колоти, то це все буде відбуватися, і от, уже, фінансовий ас... Аспект за підсумками цього року, де дефіцит російського бюджету очікується у 8 трильйонів рублів. Це дуже багато. Чому ретельно це питання вивчив? Розібрав 22, 23, 24. за підсумками. Це 3,3 трильйона дефіциту на кожен рік. А в їхньому в їхній головній скарбниці, ото свого часу, на початку нульових туди нас складали мільярди доларів. Це так званий е, фонд національного добробуту. Там лишилося 4 трильйони. В них дійсно Погляд на осінь, жовтень, листопад почнуться системні проблеми. І ще кілька штрихів по цьому пакеті: сам газ, Північний потік, 1-2, точно помирає. Розуміємо, що з наступного року ця велика газова держава точно помирає, бо головний ліквідний ринок практично обнуляється. Європейський, плюс ще більше 20 банків, де зменшуються транзакції саме по валюті. І дійсно цікавий момент, який ніколи не проходив у попередніх пакетах. Це під заборону потрапляють великі китайські. І вперше білоруські компанії, котрі е, виробляють саме якусь воєнну продукцію. І ще не будемо забігати наперед, щоб зрозуміти, хто конкретно як буде вдарений і яких збитків зазнає, але ще така цікава новина, що скажімо, Індія, котра виробляє доволі багато і бензину, і дизельного е, палива, деякі там саме підприємства з переробки теж потрапляють під санкції. Оце є там вторинне затягування зашморгу в тому, що називається велике обходжування. Санкцій. Минулого разу ми казали, що віслюк навантажений золотом, може відкрити будь-які ворота. Отже, золото люди дуже цінують, а взагалі додана вартість, тобто заможність. Це величезна людська така специфічна психологічна риса. І ті, котрі живуть на цьому зараз під, потрапляють під затягнення, ну, вони серйозно задумаються. Ще раз, для глядача і всіх нас. Колосальний крок уперед, але ще не смертельна ін'єкція. Що я ще помітив? Що цей санкційний пакет його ухвалили, якраз коли на близькому сході між Ізраїлем і Іраном відносне перемир'я зафіксувалося, і країни ОПЕК заявили, що вони збільшують видобуток нафти. Тобто, це ще більше вдарить на те, що ціна нафти. Швидко буде падати, однозначно, так однозначно, але ще раз не забігаємо наперед, бо оця дихотомія Ізраїлю Ірану, а ту, що з'являється, третій великий гравець США не розв'язана. Моя особиста позиція, що найближчим часом, у вимірі від кількох тижнів до кількох місяців, можливий повторний удар по Ірану, бо, все ж таки, інформація, де все ж таки збагачений той уран, з якого можна добути збройовий плутоній, невідомо. Вони зуміли це порятувати. Отой От завод в горах під землі. Дає, він сильно пошкоджений, але немає ні крихти інформації, щоб він був повністю зруйнований, а перси не відмовляться від своєї ядерної програми. Хоча вони дали пас, раз уже цю тему зачепили. Вони вже дали пас європейцям, що саме мирний атом говорить. Готові обговорювати, можливо, цих ударів і не буде. А якщо не буде, бо нам саме зараз у цьому історичному коротенькому відтинку вигідно, що там сильно не кипіло. Розуміємо, війна на близькому сході автоматично ціни йдуть вгору, тому що чому довезення, нафти, танки Ормузька протока, ми неодноразово це все розбирали. Як буде, побачимо, але напевно будемо фіналізувати і підсумовувати, і казати вдруге. Величезний крок вперед зроблено, і до речі, цілком можливо, що після Британії до нього доєднаються у частині е, пониження ціни на нафту країни е, G7, Великої Сімки і Канада, і можливо, навіть США. Чому ні е, в Євросоюзі ще раз нагадали, що вони будуть запроваджувати санкції допоки Росія не схаменеться і не зробить крок вперед щодо мирного врегулювання і от чи є у Європи ще важелі, щоб запроваджувати наступні санкції, 19-й, 20-й пакет. Гігантська кількість. Гігантська кількість у нас сьогодні з вами цікава розмова, бо ми, ми будемо повторюватися, але раз ми ж так вже цю тему зачепили, то повторюємо: повторюємо атом російський 30% світового ринку. Це Ще дуже багато. Його. Навіть до нього не доторкалися тільки одна атомна електростанція в Акуї, яка вже побудована безпосередньо в Туреччині. Тільки вона одна. Є десь. Ну я ви ви мене зненацька за, застали десь від 4 до 6 енергоблоків в самому Єв... Європейському союзі якраз у східній. Частині Угорщина, Словаччина, Чехія, які паливо купляють, таке в росіян. І тут риторика, що тут не можна ударити, абсолютно недоречна. Нагадую, ми давно почали купляти паливо в американців і завантажуємо його в ці вв 1000 наші головні енергоблоки. Без російського палива це саме можуть робити і вони. Чому ж ні? Гігантський, гігантський ринок зерна. Ще раз нагадаю, вони туди його продають, не кажучи про мінеральні добрива. Та сама польща за минулий рік на 400 мільйонів євро всього в них закупила. Є ще куди, а є. О, до речі, зараз про це скажу. дослідив такі явища, як медикаменти. Так, це звучить дуже жорстоко і нещадно, як мовляв, як мовляв, нищити російський народ без того звичайного пенециліну, бо в основному все, що вони використовують на 90%, якщо не на 99% західного виробництва або на їхніх технологіях. Ну а тут правду, треба вже бути дещо жорсткуватими, а вони зупиняються перед убивством наших дітей. Та ні на одну секунду, тому є куди тиснути, а про багатих людей ми також у цій студії розбирали за них, за них по справжньому ще, не брали. ще ніхто не, не брався. Тобто може бути і 19-й, і 20-й, і 21-й, і 23-й, аби політична воля. Але знову ж справедливості заради. чесно дуже сказати, європейці не підуть шляхом проривних пакетів за одним єдиним винятком. За одним єдиним винятком ракета. Іскандер, крилата чи Хасто 101 чи ще якась всі вже номенклатуру знають, прилетить у Берлін, підкреслюю, в Берлін. Бо як прилетить у Варшаву, то ще буде стурбованість, ще будуть думки. А як а коли прилетить у Берлін, отоді от точно буде прорив. Отже, чекаємо нового пакету санкцій. Якщо такі знадобиться, то його я сподіваюся якнайшвидше запровадять. Давайте ще поговоримо про технології на війні. Отже, президент Володимир Зеленський анонсував так звану мегаугоду про торгівлю дронами зі сполученими штатами. Навіщо це сполученим штатом, і що ми можемо з цього отримати? ми, ми з цього можемо отримати дуже багато. Тут кілька кілька зрізів, серйозне, велике, без перебільшення. Історичне Проривання у частині технологічного воєнного укладу, не таємниця, що саме на нашому бойовищі відбулося те, що називається восьма фізико-технічна революція у воєнній справі. Попередніх всім ми колись розберемо у цій аудиторії, то направду дуже цікаве явище. Дрони. Хоча знову ж таки не викривляємо, не викривляємо, ніколи не буде замінена артилерія, ніколи не буде замінена авіація. У нас є цілий цикл програм на ці теми. Всім дуже сильно раджу це все передивитися. Але в частині дрона є прорив. І тут висунувся дуже особливо: учні, тобто ми учні перевершили учителя. Маємо чесно сказати, на початку війни американці нас таки уперше забезпечили певною частиною безпілотних авіаційних систем. Акцентую саме тут. Це і Switchblade, доволі влучно. І Phoenix Ghost. дуже до речі, питання, як він попрацював, а він таки попрацював. Але в масованості застосування від аеророзвідки до скидів, всі дуже добре знають, бомбер вампір, крило і так далі. ми ми просто попереду усієї планети. Але не в цей бік треба заакцентувати увагу. Знаєте, хто треба заакцентувати? В морський дрон. Американці мають кілька технологічних розробок безпілотних морських систем. Але з точки зору, як машина компонується і застосовується, Магура 5 і Сібебі це щось неймовірне, не кажучи про підводний човен, правда, він пілотований Кронос. Це, це космічне. Тут ми зробили прорив. Він на правді, історичного порядку. Чому? Держава, котра не має повноцінного флоту, зуміла вигнати з акваторії Чорного флоту завдяки цим системам, держава, котра флот має. Неодноразові удари цих безпілотних е, дронів як без, безпосередньо по кораблях, так і в е, по бухтах. Це дуже важлива деталь. І ще один зріз. Ще один зріз. Ніхто, крім нас, так не розвинув. Саме наземні роботизовані системи, на які поставлені починаючи від турелів для Кулеметів штатних 72-го калібру чи великокаліберних, і найостанніше дуже цікаве, дуже особливе, зуміли поставити навіть ручні протитанкові комплекси, скажімо так, РПГ 19 муха чи С90 інсталаза, і не просто їх поставити в стаціонарному положенні, а зробити їх рухомими як для стрільби прицільно, так і по навісній траєкторії. Оце все в комплексі прорив. Американці розумні люди, вони вміють рахувати гроші. Вони вміють копіювати передовий досвід. Ми знову ж таки минули. Минулого разу розбирали їхній воєнно-промисловий комплекс, які там є компанії, як вони працюють. А це знову ж таки прив'язка через головне, через гроші. Бо немає нічого прибутковішого аніж зброя. На жаль, така природа Гомосапінс. Вони у нас купуватимуть саме технології чи вже готову продукцію. Моя моя особиста думка. По перше, давайте не поспішати із. Аналітичною оцінкою і розбором, от що конкретно буде, хай тут буде певна пелена завіси. бо противник нас чує, він все вивчає. Однак, якщо одним реченням сформулювати стратегічну перспективу, міполя це буде комплексна кооперація, буде і купівля, і обмін технологіями, і обмін інженерною думкою. А це ще раз зростання отих ниточок. Збільшення їхньої кількості, котрі будуть прив'язувати нас до гегемона. Якби ми там зараз критично не ставилися до діючої адміністрації, хоча глядач добре знає мою думку, я не є антагоністом діючої адміністрації. У США є певні питання, але я точно не антагоніст Американці все ж таки світовий гегемон, це все ж таки світова демократія, і нам точно треба до них прив'язуватися і вирішувати наше одвічне геополітичне прокляття в схід. Чи захід з огляду на ну вже дещо змінену інтровертність Європи, то ще один полюс сили, який буде допомагати нам виживати у цій частині, тільки вітається. Як по-вашому, якщо ми, скажімо, дамо технології по дронам, самі дрони, то обмін може бути на ППО? Е, о, складно сказати, що це буде за принципом дай надай. Дуже складно. Ще раз мій особистий польов, все буде дуже інтегровано буде дуже багато варіацій буде дуже різних найрізноманітніших розв'язок і тому подібне. Важливо і тут уже напевно підсумуємо, що ще один великий, правильний і найголовніше. Легітимно оформлений крок зроблено, оце дуже дуже важливо. Перекладаючи на просту зрозумілу мову, ми ще більше таким, нібито на перший погляд, малим кроком, ми ще більше геополітично суб'єктивізуємося, і це не може не тішити, бо моя позиція як громадянина, як експерта, просто як людина тверда, тверда, і я до речі, нічого нового не скажу. Цю цю концепцію е, сформував Микола Хвильовий е, двома словами: геть від Москви. Ну тут нічого додати. Давайте перейдемо до іншої теми. Отже, багато тижнів не було відновлення перемовин між Україною і Росією у Стамбулі, і от зараз вже можна сказати, що анонсований новий раунд. Що очікувати від цього раунду? І очевидно, що ми занадто багато протиріч маємо з росіянами, а українська делегація. Я так розумію, буде виходити з гуманітарними питаннями. Росіяни будуть знову валити на своє. Росіяни знову ж тисячу разів це все розібрано, денацифікація і так далі, і тому подібне. Статус російської мови російської церкви. Насправді одне явище. Демілітаризація. Оце вони будуть ставити в кут в кут своєї, своєї з нами розмови. Тобто вивести зброю західного виробництва, скоротити військо і тому подібне. Це той камінь спотикання, котрий вирішений, принаймні, зараз не буде. не буде. Але. Але направду є, але ми на ньому сконцентруємося. Це швидкість третього Стамбулу, відштовхуючись від другого стамбулу. Це все в один рік, це все зараз у поточний рік. Росіяни вже розуміють, що у них зашморг стискається. 18-й пакет почав працювати. Ціни на нафту будуть падати. Взагалі, ресурсна база тої великої колмори таки зменшується. Треба шукати точку дотику. а це інакше як переговори бути не може. Тобто тут є такий цікавий зріз, Відстань між першим і другим Стамбулом майже три роки, майже три роки, як це багато. І от відстань менше ніж півроку, а насправді кілька місяців. Це серйозна ознака того, що там іде злам. Чи домовимося зараз щось у проривній частині? Моя позиція не домовимося. Найімовірніше, все буде зведено до чергового етапу обміну полоненими, і це дуже добре. Це прекрасно. І з'ясування позиції, хто на чому стоїть. Тепер у частині того, як це все довго може тривати. Та нескінченно довго може тривати. Приведу найближчий історичний приклад. Найдовша американська війна поза поза Америкою на євразійському континенті в Афганістані 2001-2021 рік 20 років. і з талібанами домовлялися про всі нюанси більше року. Більше року, і що цікаво, ці раунди були дуже дуже дуже, дуже частими. Навіть не назву цифру. Друга світова війна вже відгріміла Сталінградська битва. Перша розмова союзників союзників у Тегерані 43 осінь, а завершили тільки вже аж після того, як упала імператорська Японія. І то, і то союзники бу... через невеликий період часу після фултовської промови Чечеля стали ворогами. Щоб ми розуміли, процес буде довгим і складним. Тепер найголовніше. Не існує ніякого дипломатичного процесу самому по собі, от його не існує. Дипломатичний весь процес будується всього на одному, на в даному випадку, конкретному, а насправді в історичному тільки на ньому, на грубій воєнній сили. За ким буде поле бою, де будуть у кого будуть кращі бойові позиції, у того будуть кращі переговорні позиції. Але ще раз в сучасному світі це все йде разом. Економіка, соціальні процеси і тому е, подібне. Направду, точка надлому. Я не маю інтуїції як явище, маю такі явище, як е, аналітичне відчуття. Сильно все будую розумом. От в мене складається аналітичне відчуття, що під завершення циклу сухої погоди про це говорив неодноразово. а Це десь жовтий листопад. Ми вийдемо на щось більш серйозне. Більш серйозний, ніж маємо зараз. Але ще раз зараз займатися пророкуванням майбутнього, з огляду, які гігантські ставки у, у першу чергу життя самого Путіна ну це дуже невдячна справа. Це як ворожбитство на кавовій гущі. Але маємо це розуміти, щоб розуміти стратежні сенси, куди ми рухаємося. У нас завдання всього одне: втримати свою державність і витримати як нація. Історичний шанс блискучий. Ми можемо цей прорив, як як казав, геть від. Москви за Миколою коло хвильовим, зробити давайте в цій темі. Поставимо три крапочки, почекаємо результатів переговорів, і тоді ми їх проаналізуємо однозначно. Отже, ще одна цікава тема. Російська пропаганда вперше випустила великий репортаж про свій завод шахедів з виробництва. Показала весь процес, процес і збірка, і виробництво, і там і станки, і працівники. От чому вони це показали на загал, і, і чому саме зараз? Є тому кілька кілька серйозних фундаментальних причин, і направду знову все нам на користь. ще раз. Отже, ще раз будемо сьогодні займатися стратегічним повторенням. Імперія складається повільно, не так, як ми би хотіли, але складається. От ще один зріст розберемо по шахедах, що відбулося і чому саме зараз показало? Відмотуємо в нещодавну операцію павутина. Здавалося, де тут павутина, стратегічні, стратегічні ракетоносці, тут 95 МС, і чому зараз шахет? А тому, що направду вже по факту, не перебільшую, не обнулений, не обнулений, але Тєво понижений стратегічний їхній потенціал саме ракетоносців, котрі застосовують ракету Х-101, Х 555 Вони пішли дуже дуже далеко, більш ніж 5 тисяч кілометрів від кордонів з Україною. Останній залп 14 ракет. Ну, у порівнянні з тим, що вони могли свого часу піднімати до 10 ракетоносів і задувати удар 40 навіть до 60 ракет, це дуже сертєве зниження. Але годувати своє населення, що, мовляв, у нас є зброя, чудо зброя і тому подібне, яка все вирішить, якось треба. От вони мусять це робити, вони порахували, щоб показати чогось аналоговнятного. Вони вже не з на внутрішнього виключно ні, на ні, внутрішнього ні, споживача. Ні, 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 Давайте ми поступово дійдемо і до нас, не тільки на внутрішнього, на внутрішнього споживача, в тому числі, в тому числі, але разом тему зачепили. Я трошки перескочу на нас також. Чому тому, що збільшується дронова атака? Кожен раз, кожен раз вони все піднімають цифру як з чого застосованого проти нас рекорд уже поза 700, Хоча знову ж тут знову ж таки дан посил суспільству. О, якийсь німецький генерал сказав, що росіяни дійдуть до 2000 шахедів на, на день. Не дійдуть Принаймні, точно у найближчих півроку цього не буде. Якщо на осінь, бо тут треба чітко рахувати математику, починаючи від двотактного двигуна, закінчуючи вибухівкою, яку вони укладають у бойову е, частину. Вони тільки на 30% підняли загальне виробництво, більше не можуть ні одного порохового. Заводу китайці їм не продали, Ну, щоб ми ще розуміли. Попри зміщення у північну Корею деяких виробництв і актуалізацію там також виробництво усильно це не ті пропорції, які би дозволили таку мас, масовану кількість засобів нападу виробляти не можуть. Якщо вийдуть на 250, це я говорю і про пастки, і про самі шахеди на осінь, то це для них буде добрим показником. А ще накопичення, а ще вони ж не б'ють кожен день, вони б'ють через, через е, якийсь час. То це тиск і на нас. Бійтеся, українцями, ми вас завалами цими шахедами. Так, так, неприємно, але коефіцієнти і збивання, і відхилення доходять поза 90%. А, от, а тепер вертаємося у дронову частину, це дуже важливо, в, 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 в дронову. Там будуть не тільки ті дрони класичні, які ми проговорили, а будуть і дрони перехоплювачі. Вони вже працюють, а з американським воєнно-промисловим комплексом вони запрацюють ще краще. І тут ще такий зріст зачеплю. До речі, добре, ви мені цю думку під підказали. Вернемося у перший блок, так? Гроші. Гроші. Ракет масово вже не зможуть. Чому вартість сильно зроста? Три М 14 калібр коштував на початок війни десь 6,5 мільйонів доларів. Не сумніваюся, перейшов за 10. Х-101 коштувала десь у межах 16 мільйонів доларів. Не сумніваюся, перейшла за 20. Вони ж теж сіли то все порахували. А показувати треба, що вони них щось можуть, що вони щось вміють. І дійшли до висновку, що зараз ця точка, щоб показати. А тепер ще один зріз, який ще ніхто не... Висвітлював спроблю його висвітлити. Ми вже це все проговорили. Своя пропаганда, тиск на нас, гроші і тому подібне. Але дуже цікавий момент. А він історичного порядку. Вони показали працю дітей, школярів. Які збираються ну здавалося бся, ну, школярі, ну що, а що це означає, перекладаючи на зрозумілу мову? Та з трудовими ресурсами у них колосальна проблема. Як тільки відкрили кордони в 22-му році, в жовтні, коли оголосили мобілізацію, виїхало півтора мільйона русків, за підсумками того року, два з половиною мільйонів азіатів заїхали, але вони не спроможні створювати високоінтелектуальний продукт. Якщо вони вже це все показують. Що школярі вибираючи хеди, то перекладаємо на зрозумілу мову до дня, до дня як це було у другій світовій війні, коли підлітки стояли біля верстатів, лишилося небагато часу. А що, якщо це буде складатися в реалії, то ще одна стратегічна, підкреслюю стратегічна не сьогодення, навіть не завтра, навіть не післязавтра, а в тривалій історичній перспективі ознака занепаду імперії. І дай Боже, аби той ведмідь здох сконав у тяжких муках. Пане Петре, дякую вам за цікаву розмову. Це були всі новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Вкотре користуючись нашим майданчиком, хочу звернутися до українців, що плече до плеча лікоть до ліктя. Це запорука нашої перемоги. Ми дуже унікальна нація. Досить часто в нашій лихій історії. У важливій точці нашого виживання у нас з'являється непорозуміння одне з одним. Маємо скористатися тим унікальним історичним процесом, коли і Господь Бог, і історія на нашому боці. Маємо бути єдиними. Дякую. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.